Оксана Думанська. Що то за чоловік? Дві мої сусідки-сестри виїхали до Італії. Одна пішла доглядальницею в місті, а друга поїхала в село вести господарку в заможнього пенсіонера, колишнього соціального працівника. У нього було величезне подвір'я з порожніми прибудовами незрозумілого призначення, довжелезний одноповерховий дім і мисливський пес. Наварити їсти та прибрати самітницьке мешкання – ось і всі обов'язки, а далі тиша, сум і туга за полишеною родиною. Жінка шукала способу притлумити в собі біль. «Сеньоре, у вашому дворі навіть бур'яни не ростуть. Дозвольте, я посію квіти». Сеньор відмахнувся, що в перекладі українською прозвучало б приблизно так: «Воно тобі треба». Та якщо жінка щось замислила, за 2 тижні сестра привезла їй сапу, чоловік передав із України, і кільканадцять пакетиків із насінням. Пенсіонер бурчав собі під ніс, коли його неслухняна служниця вимірювала двір, щоб облагородити його квітами. А худорлявий мисливський собака боязко оминав купки підживленої землі. Незабаром двір мав такий привабливий вигляд, що місцеві удовиці почали навідуватися до самітника. «Сеньоре, незабаром женитеся, то не відмовляйте мені в роботі», – стурбовано просила жінка, відчувши певну небезпеку. Сеньор відхрещувався, що означало одне – мені й так добре. Довівши до ладу двір, що виглядав тепер пристойно уквітчаним, жінка почала діймати свого роботодавця. Чому стоять порожніми прибудови? Їх треба використати. Наприклад, завести курей і качок. Італієць вирячив очі. Невже їй не шкода квітів? Мудрий мисливський пес не дозволяє собі пройти по них потопом, але дурне птаство як вирветься з неволі. «Сеньоре, я добре за ними наглядатиму». Сеньор махнув рукою, що означало «роби, що хочеш». Тепер жінка не мала коли бідкатися, вона клопоталася зранку до ночі, а птахоферма ще більше вабила навколишніх удовиць, аніж квітник. «Сеньоре, ви обіцяли, що я не лишуся без роботи». Не лишишся, ти сама собі її знайдеш. Що за жінка, що за робітниця і що там за чоловік? Відпустити її у світи? Я б навіть за ворота її не випускав.